Хоч було Федькові страшно, подолав він переляк. Бивсь хоробро і відважно. Ну, а трапилось це так. Порішили учні в школі, роботящі вчителі, посадить стрункі тополі у Федьковому селі. В день весняний вулицями діти саджанці несли і садили їх рядами, щоб вони росли й росли. Той копав ямки глибокі, той ніс воду у відрі, а малий дивився збоку, як старались школярі. Відтоді Федько щоднини на ляльковому коні оглядав ті тополини, прийнялись вони чи ні. Вартував їх, бахкав з пушки на з верхівки кошеня. Тато з відер, він із кружки, поливали їх щодня. Прийнялись, ростуть тополі, але якось в пору жнив, як батьки були на полі, страх Федько мій пережив. Від сусідів вийшов з двору здоровенний сивий цап. Вийшов, звівся дибки вгору і зубами гілку хап. Захистити тополину, порішив Федько малий, вже схопив і хворостину та злякавсь, бо цап страшний. Цап рогатий, бородатий, зразу лобом з ніг збива, волохатий і вухатий, ще й окатий, як сова. Глянув ще Федько на нього, знову листя рве з дерев. І рішив Федько: нічого, хоч і страшно, цап не лев. Розігнався із-за тину у синенькім картузі і, піднявши хворостину, хльоснув цапа по нозі. Цап відскочив, туп ногами, повертається кружка і, націлившись рогами, мчить окатий на Федька. Та Федько наш не злякався, спритно й хитро відступа. Скік з розгону і сховався перед цапом за стовпа. Цап як стукне головою, стукнув так, аж стовп гуде. Потім трусить бородою й до тополі знову йде. Ех, ще раз битись доведеться, бо скубе нахаба, їсть. І хоч цапу років з 10, а Федькові тільки 6. Розбігається хлопчина, воювать так воювать. Скочив цапові на спину і за роги цапа хвать.
Цап крутнувсь, зіп'явся дибки і тікать, задравши хвіст. Та сидить на ньому кріпко наш Федько кавалерист. Скаче цап у двір от страху, до хліва вже підлетів. Тут Федько з одного маху з нього стрип і хлів закрив. Довго мекав цап по тому, як сховався у хлівець, а Федько вертавсь додому, переможець, молодець.